Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми на центральному міському ринку. Велосипеди тут продають, ну, і різні хозтовари. Продавців більше, ніж покупців, як зазвичай.
Та ні, не класика. 250, да? Люба, все разом. 200 отак. Оця 200, да? А це 200.
Дивіться, вони якщо брати, оці лучше, що тут отак воно. А там може провалити.
Запитували мене насчет бігунів в місті Кривий Ріг. Ну, тоді я не жив тут, мабуть, в ці роки. Кінець 80-х, початок 90-х. Тут я двічі, мабуть, зустрічався з ними. Один раз біля кінотеатру «Олімп». Окружили чоловік 10. Одному дав морду, втікав. Ну і біля 20-го схожа ситуація була. Ну, хоча для мене було це дико. В Запоріжжі жив, взагалі такого там і близько не було. Там, як то кажуть, все було налажено. Ходила одна бригада, чоловік 15 трусили центр міста, ну і так далі, тому подібне. Сутичок не було таких якихось непонятних. Один раз навіть на мене наїхали прямо в ЦУМі в Запоріжжі. Ну, як то кажуть, знав, з ким маю справу, то й Прийшов хлопець, каже, давай побалакаємо. Ну, вони й одійшли, побалакали. Ну, до чого добалакались. Та бригада, їх 15 чоловік було малолітніх, допомагала старшим братам своїм рекетом займатися. Гроші мали 2-3 чоловіка з їхньої бригади, а решта там 10-15 гривень. Рублів, точніше, в день. Так займалися і грабіжками, і так далі, і тому подібне. Там теплоходи приїжджали в Запоріжжя. Ну і по вечорам займалися. Нічого доброго там не було. Хлопець перейшов до мене, тричі більше заробляв і ніякого криміналу. Одна клікуха тільки в нього зосталася, рекетір. <laughs> Завжди сміялися. А чого рекетір? Тому що з рекетірної бригади прийшов. Ну і виходимо вже на проспект. Ближче до виходу.
Торгівля йде і промисловими товарами, і продуктовими. Приходять коментарі, як в 90-х, так воно так і зосталося тут, як в 90-х. Ні, в 90-х було тут повеселіше, звичайно. Я пам'ятаю, тут і куртки дві пам'ятав, мати на день народження дала 100 гривень купити куртку. Так я її дві купив за 100 гривень. Ні, тоді гривні чи 100 рублів. 90-ті роки були. Тоді тут торгували не цигани, як їх там називали, по-іншому трохи назва. Не треба було йти не туди, де промтовар, а на вход до ринку. І тут вони тут, ну як на 20-му, інша нація, і вони трохи дешевше все продавали. Я пам'ятаю, дали на одну куртку, а я їх дві купив. По 100 рублів, по 100 гривень тоді ще, да, по 100. 90 років. Ну, як взагалі цікаво відео щось розказати, то бував я і в Запоріжжі, і, скажімо так, в Києві. Там більш цікаво можу розказати. Саранськ. Про рекет і так далі. Якщо цікаво, пишіть коментарі. Запоріжжя, Київ, можу багато чого розказати про ті роки. Ну, 90, 91, 89.
Ну, такі ціни в магазинах, ну, як я і казав, що краще йти в Варус скупитися. Ну, на цьому все. До побачення.